Guten Tag. Всім доброго дня. Сьогодні ми знову повторюємо наші професії. Сьогодні сорок четверта Stunde vier, wo arbeiten Sie, де вони працюють, і ми познайомимося з місцями, де працюють люди певних професій. So, äh, starten äh, mit, äh, starten mit Seite sechzehn, починаємо зі сторінки шістнадцятої в нашому підручнику, і також будемо виконувати вправи в нашому інтерактивному підручнику. Starten mit Übungen eins, ergänzt zu zwei den Wortigel, доповніть двох слова їжачок. Berufe, професії. Ми вже з вами вивчили певну кількість. Звичайно, що не усі професії вивчили, але те, що вивчили, вже є. Der Koch, die Köchin. Кухар, кухарка, так можна сказати. Bäcker, Schneider, наприклад, кравець, так? Те, що ви пам'ятаєте, це завдання ви зможете зробити, перегорнувши сторінки нашого підручника за уроком другим, третім, і написати, наприклад, там, Friseurin, Schauspieler, актор, Arzt, лікар, und so weiter. І так далі, якомога більше складіть, доберіть слів до головного слова професії. А сьогодні ми будемо більш знайомитися, де люди працюють, і дізнаємося також про Dativ. Як сказати правильно Dativ. So, тому переходимо до нашого інтерактивного підручника, де у нас вже все є. Як це дуже легко, тобто в нас вже є і картинка, і правильне слово, як воно вимовляється, ми її перевертаємо і дізнаємося, наприклад, давайте прослухаємо.
Die Bäckerei,
Die Bäckerei, пекарня, in der Bäckerei. Dann
das Feld,
Feld, поле. Das Feld, auf dem Feld, на полі, так, це ферма.
die Bibliothek,
Bibliothek, die Bibliothek, in die Bibliothek. Дуже схоже з українською, дуже схоже слово з українською мовою, так, die Bibliothek, in die Bibliothek. Так, так само.
die Klinik,
Die Klinik, in der Klinik. Бачите, як змінюється, ми ще також звернемо увагу, що е, всюди ось у нас die Bäckerei, die Bibliothek, der Klinik, жіночий рід, як він змінився. Там das Büro.
das Büro,
Бюро, так, написали бюро, це можуть бути будь-які послуги.
Der Laden.
Laden, магазин, Laden im Laden, в магазині.
Das Café.
Das Café im Café.
Die Schule.
Die Schule, школа. Die Schule in die Schule, школа в школі. Давайте повторимо ще раз, назвемо die Bäckerei, das Feld, die Bibliothek, die Klinik, das Büro, der Laden, das Café, das Café, так, das Café, die Schule, школа. І відразу спробуємо здогадатися, що це є за місце в нашому інтерактивному підручнику. Це вправа друга, де в нас є такі пазли, setz das Puzzlebild zusammen. Спробуємо збудувати. Я сподіваюся, ви вже здогадалися, що це в нас таке. Це в нас жінки, вони спілкуються. So, das Café. Так, ну, перевіряємо, звичайно, себе, тобто ми отримали повноцінну картинку. Угу. Das ist ein bisschen це трошки дуже швидко я відмічаю. Я сподіваюся, що вам буде цікаво виконати дані вправи самостійно. Так, начебто правильно перевіряємо. So, das ist Verkäuferin, продавчиня. Окей, так. Це в нас ферма. Тут буде, певно, найскладніший рівень, тому що бачите, що це пшениця визначити. Тому спробуємо, так. Трошки нерівномірно якось воно є. Можливо, що зараз буде, ого, бачите, скільки у нас неправильно. Тобто ви завжди можете спробувати підставити, так? Ну, зі сторони мови це не є дуже важливо, ви зможете вдома потренуватися і потім натиснути Prüfen, перевірити, що у нас вийшла повноцінна картинка. So, das Feld, поле. Так, а, ну einmal, ще одна, так, і ще одна. Угу. Я сподіваюся, ви також здогадалися, хто це в нас є. Ein lustig Bilder.
Ja, also das Lehrerin, вчителька, oder die Bibliothek. Певно, бібліотека мається на увазі, багато книжок. Що ж, ми з вами потренуємо. Так, потренуємо Aufgabe drei über die Grammatik. Дізнаємося сьогодні про датів. Давайте я на секунду поверну до нашого підручника, щоб ви не сумнівалися, що ми нічого не пропускаємо. Вправу другу, бачите, ми виконали те саме, що в нас треба було позначити, а в картках наші картинки були позначені, і бачите ті самі картинки. І відразу до вправи третьої, тобто тут немає в нас ніяких пазлів, нічого такого, що ми говорили про граматику. Що ж, давайте більш детально розглянемо нашу табличку. Вправа третя. Merken die, wo Dativ. Нагадую позначки маскулінум, нутрум, фемінінум, чоловічий рід, середній рід, жіночий рід. Як ми кажемо, in einem Supermarkt, in Supermarkt, in, in einem. Тобто бачите, що чоловічі середні співпадають, і тільки жіночі in der, in eine Firma. Що ж, давайте спробуємо робити це завдання разом. Karins Mutter arbeitet Bäckerei. Bäckerei – це у нас пекарня, тобто, що в пекарні. Я розумію, що важко, так, важко зорієнтуватися, ми тільки сьогодні почали вчити дані слова, тому а, маємо змогу гортати Bäckerei. Який же там рід? Так, у нас я залишила дані картки, там має бути die, die Bäckerei, так, жіночий рід і der Bäckerei, але в нас артикль ein, так? Повернемося. Ось Карина Mutter arbeitet in einem Bäckerei. Далі. Bäckerei verkauft sie Brot. В пекарні вона продає хліб. Тобто, вперше ми сказали, що мама Каріни, вона працює в пекарні, а далі ми уточнили, що вона робить в даній пекарні. Так? Тобто це вже буде in der.
Тобто означений артикль in der. Чому так? Чому der? Ось, ось наша за табличкою наш датів, жіночий рід, die Bäckerei, або in eine Firma, або in der Bäckerei. So, dann. Herr Timke arbeitet Büro. Büro schreibt die E-Mails. Знову ж таки, все за схемою. Давайте ми ще раз прогорнемо, далі я буду трошки підказувати, щоб ми не гортали туди-сюди. Büro, das Büro, im Büro, так, що в нас є? Середній рід, і що я дивлюся? In einem, in einem Büro. Ну, так, далі, і тоді що? Тоді означений артикль im і in, тобто тільки в жіночому він буде змінюватися. Тобто ось тут ми друкуємо з великої літери im Büro schreibt E-Mail. Бюро, він пише емейли. Так, давайте ще раз за інструкцією, що ми зараз робимо. Нам необхідно підставити, підставити прийменник, Präpositionen, і також артикль. Артикль, який ми знаємо, у нас є означений артикль та неозначений артикль. Дану тему ми вивчали вже в п'ятому класі. Тобто ось тут спершу написані означені артиклі im, im, in, der, потім неозначені in einem, in einem, in eine. Як я зорієнтуюся, що написати? Я орієнтуюся по слову, наприклад, слово Laden. Laden. Так? Дані артиклі, ось вони в нас є. Laden. Der Laden – чоловічий рід. Я це для себе запам'ятала. І тепер шукаю. Спочатку Laden буде in einem Laden, а потім im. Frau Sommer arbeitet in einem. Так, ми друкуємо це. Laden працює в магазині. І тепер саме в цьому магазині verkauft, im Laden verkauft die Kleidung und Schuhe. Ставили im. В магазині вона продає одяг та взуття. Звідки я взяла цей im, чоловічий рід, означений артикль, ось він є im. Йдемо далі.
Jörgs Vater arbeitet Schule. Schule unterrichtet er Deutsch. Він працює в школі, в школі він викладає німецьку мову. Schule – жіночий рід. Тому за схемою спочатку in eine, а потім in der. In eine. Далі. In der. Unser Nachbar arbeitet. Кафе. Кафе. У нас знову це буде das Café in einem. Просто im. Im Café kocht er verschiedene Speise, різноманітні закуски він готує. Віктор's Opa war Arzt. Дідусь Віктора, він був лікарем, лікарем у клініці. Тобто, що ми знову скажемо про клініку? Клініка. Die Klinik, давайте пересвідчимось. Жіночий рід у нас. Так, бачите, багато жіночого роду у нас. Die Bäckerei, die Bibliothek, die Klinik, Schule. Тому останнє нам підійде in der, in eine. Спочатку надрукуємо in eine, тобто чого ми надрукували in eine? Тому що ми вперше згадали, що а, дідусь о, Віктора працює в клініці. І тепер скажемо in der в даній клініці працював, так, перепрошую, вже минулий час працював. Hatte er immer viel Patienten. У нього завжди було багато пацієнтів. Ja. Meine Großeltern arbeitet Farm. Farm leben viele Tiere. Працюють на фермі. Також тут будьте уважні, що у нас є з фермою. Ага, у нас написано Feld, поле. Auf der, ну так само на фермі, на полі auf. Да, ми вживаємо auf. Але тільки це буде у нас жіночий рід. Тобто, що ми скажемо? Auf einem А потім auf der Farm leben viele Tiere. На фермі живуть багато тварин. In der Farm lebt mein Bruder. На канікулах мій брат працює в супермаркеті. In einem Supermarkt bringt er Regal in Ordnung, поличку в порядок, тобто розставляє товари на полички, так? Дивиться, щоб був товар. So, im Supermarkt. Давайте себе перевіримо, можливо, щось десь неправильно надрукувала. Коли тебе перевіряє комп'ютер. Угу. Супер, все в нас є. Так, ми з'ясували, ще раз давайте повторимо, як зорієнтуватися, це де, так? Відповідь на питання де, wo. Чоловічий середній співпадає, тільки жіночі особливі. In der, in eine Firma. Повернемося до нашого підручника. Такі самі речення, так, ви бачите, це сторіночка шістнадцята, і переходимо до сторінки сімнадцятої. Все ось це ми тільки що з вами проробили в інтерактивному підручнику. І зараз виконаємо вправу четверту, прослухай та пронумеруй. Ось, знову ж таки, ми маємо дану вправу в інтерактивному підручнику. Що ми робимо? Ми слухаємо кожен запис і потім а, нумеруємо, так? Вірніше, можна order, так? Перемістити картинку. Окей, starten.
Gespräch eins. Was ist deine Mutter von Beruf?
Meine Mutter ist Kassiererin.
Wo arbeitet sie?
In einem Supermarkt.
Also, Kassiererin, Verkäuferin, Supermarkt. Mutti, ще можна було здогадатися за словом Mutti, тому що вона єдина жінка серед представлених тут фотокарт. Zwei.
Gespräch zwei. Was ist dein Vater von Beruf?
Er ist Lehrer.
Wo arbeitet dein Vater?
In einer Schule.
In einer Schule, er ist Lehrer, він вчитель. Und so, послухаємо.
Gespräch drei.
Was ist dein Onkel von Beruf?
Onkel Rudi ist Koch.
Wo arbeitet er?
Im Café Sommer.
Im Café, das ist Koch, ein Koch. Також prüfen, das ist leicht, це було легке завдання. І тобто ми вже потихеньку ми вчимося розповідати про своїх родичів. В вправі п'ятій за нашим підручником на сторінці сімнадцятій у нас є приклад діалогу, де ми можемо розказати про родичів Тіма. Mutter, Vater, Oma, Opa, Onkel, Tante, Bruder, Schwester, Cousin, Cousine. Так, все нам знайоме, бачите, в другому блоці в нас є професія, а в третьому місце. Що ж, давайте спробуємо прочитати приклад. Was ist Tims Mutter von Beruf? Sie ist Bibliothekarin. Ким працює мама Тіма? Вона бібліотекарка. Wo arbeitet sie? Де вона працює? In einer Bibliothek, бібліотеці. Що змінилося? Тобто ми підставляли, так, ми підставляли ось тут in einem, eine, auf der. Was ist Tim von Beruf? Er, äh, sie ist, wo arbeitet er, sie in einem, in eine, auf der. І як я зрозуміла, що це ми можемо підставляти те, що нам м, подобається. Так? Бачите, у нас тут немає ніяких умов. Я можу сказати, що was ist uh, Tims Vater von Beruf? Er ist Lehrer. Так, тобто те, що нам підходить. Окей. Ein Moment. So, sechs, übrigens sechs. So, wir haben eine Tabelle, нам, у нас є табличка, зверніть увагу, що вдома ви будете вкладати схожу табличку з вправи сьомої. Що ж нам необхідно виконати? Поміняти таблицю в таблиці текст і виправити текст. Що ж, спочатку давайте ми з вами прочитаємо, які у нас є категорії: wer, хто, Name, ім'я, Beruf, професія, wo, де, was macht, що роблять. Vater Christian, Journalist beim Radio, macht Reportage. Тато Крістіан, він журналіст, працює на радіо і робить репортажі. Mutter Petra, Ärztin in einer Klinik, behandelt kranke Kinder.
Мама Петра, вона лікарка, працює в клініці та лікує хворих дітей. Бачите, все те, що повторюється, що ми вчили в другому, третьому уроках. Opa, дідусь Томас, Taxifahrer in einer Firma, fährt Taxi. Дідусь Томас, він є водієм таксі, працює на фірмі і водить таксі. Tante, тітка Ізабель, Programmiererin im Büro, entwickelt Computerprogramme. Тітка Ізабела, вона програміст, вона працює в бюро і вона створює комп'ютерні програми. Що ж, давайте потихеньку будемо рухатися даним текстом. Beates Vater heißt Florian. Das ist falsch. Beates Vater heißt Christian. Так, тобто, взагалі замість Florian ми просто пишемо Christian. Er ist Fotograf von Beruf. Nein, er ist Journalist von Beruf. Він журналіст. Закреслюємо слово фотограф, пишемо ось там слово Journalist. Er arbeitet beim Radio und macht da Fotos. Він працює на радіо і робить фото. Це частково правда. Er arbeitet beim Radio, das ist richtig, und macht da Reportage. Знову ж таки, слово Fotos. Закреслюємо, пишемо Reportage. Beates Mutter heißt Petra. Das ist richtig. Маму Беати звати Петра. Sie ist Tierärztin. Вона ветлікарка, ветеринар. Ну, і вона просто лікарка, тому закреслюємо перші чотири літери, ось так. Слово Tier, і у нас виходить Ärztin, не забудьте написати її з великої літери. Sie arbeitet in einer Tierklinik und behandelt da kranke Tiere. Трошки неправда. Sie arbeitet in einer Klinik. Знову ж таки слово Tier закреслюємо. Und behandelt da kranke Kinder. Ось слово Kinder лікує дітей. Beates Opa heißt Tim. Beates Opa heißt Thomas. Виправляємо. Er ist Taxifahrer von Beruf. Ja, das ist richtig. Це правильно. Er arbeitet in einer Fabrik und fährt da Bus. Nein. Er arbeitet, шукаємо, in einer Firma und fährt da Taxi. Beates Tante heißt Gabriela. Тітку звати Габріела. Nein. Beates Tante heißt Isabel. Sie ist Verkäuferin von Beruf. Nein. Sie ist Programmiererin von Beruf. Тобто ми всю інформацію нашу перевіряємо з таблиці.
Sie arbeitet im Supermarkt und verkauft da Obst und Gemüse. Вона працює в супермаркеті та продає фрукти та овочі. Neun. Sie arbeitet im Büro und entwickelt Computerprogramme. Як бачимо, нам нічого не потрібно було змінювати, так? Тобто на який артиклі просто поміняти інформацію. І тепер вдома ми вже зможемо зробити схоже завдання. У нас є чотири колонки: Wer, Hatte, Beruf, Profession, Musiker, wo, im Theater, was macht, spielt Klavier, грати на піаніно. Und so weiter. Тобто про вашу родину ви зможете написати за даними критеріями, просто підставити слово. Im Theater вперше вживаємо, тому не означений артикль. І що там робить? Дії ми вчили з вами в уроці третьому. So, und das ist alles für heute. Auf Wiedersehen.